Ви дивитеся «Український фокус» на SlawaTV. Ми говоримо про головні події дня з політиками, аналітиками та лідерами думок. Я Юлія Єршова.
Я Марек Sierant.
Добрий день.
Добрий день. Дронами та ракетами по столиці. Смерть та руїни. І так де-факто виглядає кремлівська готовність до миру. Якими мають бути гарантії безпеки для України? Президент Дональд Трамп погрожує санкціями Україні, якщо вона не піде на поступки. Про актуальну ситуацію, пов'язану з безпекою в Україні та так звані мирні переговори, будемо говорити з нашим гостем, народним депутатом, членом Комітету з питань оборони Верховної Ради України Ігорем Чернєвим. Пане Ігоре, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Черговий страшний обстріл Києва, зруйнований багатоквартирний будинок. На цю хвилину знаємо про чотирнадцять загиблих людей, тридцять вісім постраждалих. І це, власне, в час, коли Європа, Штати, Україна обговорюють гарантії безпеки. І напередодні італійська прем'єрка повідомила, що це буде якийсь формат на кшталт статті п'ятої статуту НАТО. Поясніть, будь ласка, що це означатиме на практиці і чи ці гарантії гарантуватимуть українцям захист від ракет?
Ну, по-перше, я б хотів би дійсно розпочати з того, що відбувалося сьогодні в, в Києві, і а, висловити свої слова жалю з того тим, хто загинув, і родинам їхнім, тому що дійсно сьогодні був досить велика атака була ракетна дронова на, на Київ, і загиблі вже на сьогоднішній день, якщо не помиляюся, вже чотирнадцять підтверджено загиблих людей, дійсно, які просто перебували в своїй, в своїх будівлях, спали вночі, і це точно не військові об'єкти або об'єкти критичної інфраструктури, це просто тероризм з боку Російської Федерації, який абсолютно чітко показує те, що не готова, не хоче і не буде поки що йти Росія на мир. Чи можемо ми досягти такого миру? Можемо, але за допомогою Сполучених Штатів і їхнього тиску на, на Російську Федерацію. Інструментів вистачає для того, щоб всадити російського диктатора за стіл переговорів і все ж таки завершити цю війну. Але завершити війну не на будь-яких умовах і не, не за будь-яку ціну. І одним з пунктів завершення таких цієї війни і мирних переговорів мають бути стати гарантії безпеки. Але гарантії безпеки не на папері, не повторення Будапештського меморандуму про навіть там не гарантії, а assurance, запевнення про безпеку, а конкретні прописані дії. Якщо прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні говорить про те, що це має бути аналогом п'ятої статті, ми абсолютно підтримуємо це. Але якщо це П'ята стаття, яка може бути застосована, умовно кажучи, аналог п'ятої статті, який може бути застосований для України, то чому не можна зробити не аналог, а реальну п'яту статтю, що заважає взяти Україну в НАТО, якщо саме це є основоположною базовою, базовим принципом альянсу, п'ята стаття. Напад на одну країну означає напад на всі країни. Чому ж тоді Україна не може стати членом НАТО і, і отримати реальну статтю, реальний захист п'ятої статті Вашингтонського договору? Якщо ж ми говоримо про аналоги, то хто надасть такі самі гарантії, хто з європейських країн або це Сполучені Штати можуть надати такі самі гарантії, які дорівнюють п'ятій статті, а це означає знову ж таки, що якщо Росія в, наступ, в майбутньому е, все ж таки наважиться знову розпочати агресію проти України, що е, ці країни будуть розділяти ризики і будуть вступати на боці України е, у війну. Чесно кажучи, на сьогоднішній день я маю великі сумніви щодо того, що є готовність хоч будь-якої країни реально вступати проти Російської Федерації на боці України у війну своїми військами.
Ну, але насправді п'ята стаття НАТО не передбачає того, що вони обов'язково своїми військами вступлять у війну за Україну.
І коли ми говоримо
Вона говорить про те, що так, дійсно, союзники будуть визнавати це як напад і на себе, але далі кожна країна окремо буде приймати рішення, яким чином брати участь у е, цій е, оборонній, скажімо так, операції. Хтось може дійсно військами, а хтось просто політичним пресингом, який ми, власне, бачимо вже три роки.
п'ятій статті передує четверта стаття, яка говорить про консультації країн-членів Альянсу щодо напрацювання тих чи інших дій. І е, ви правильно кажете, що можлива різна участь, і ми бачили застосування п'ятої статті е, щодо після одинадцятого вересня е, в Сполучених Штатах. І дійсно деякі країни взяли участь тільки допомогою, озброєнням і так далі, але ж були ті країни, які направили свої контингенти. Так от мене цікавить, якщо буде аналог п'ятої статті, то все ж таки яка частина тих країн, які будуть готові, хоч якась частина має бути готова все ж таки направити свої контингенти, ці, чи е, ніхто не буде направляти і будуть допомагати тільки озброєнням чи фінансовою допомогою. Так це не п'ята стаття, це щось інше, це не про аналог п'ятої статті.
Так от, я сумніваюся, чесно кажучи, на сьогоднішній день, що хоч одна з країн зможе а, а, пересилити себе і направити такий контингент, не маючи єдиний варіант, при якому це може статися, якщо вони можуть мати за спиною Сполучені Штати, які будуть гарантувати, що якщо нападуть на цю країну в Україні, то Сполучені Штати вступляться за неї. Ось єдиний варіант, при якому я бачу, що дійсно будуть реально надані такі гарантії і реально можуть бути розміщені контингент в Україні.
Пане Ігоре, українська делегація йде в Вашингтон і буде зустрічатися зі Стівом Віткофом. Які варіанти Стів Віткоф викладе на стіл щодо України? Ваш сценарій, будь ласка.
Ну, це потрібно спитати, я думаю, що у Віткофа, ми, ми зараз, ми скоро це побачимо, але наша позиція незмінна. У нас є, ми готові до компромісу, ми готові до переговорів, ми готові до двостороннього, двосторонньої зустрічі з Путіним, ми готові до трьохсторонньої з Путіним і Трампом, але ми не готові до визнання окупованих територій території Російської Федерації, ми не готові до зменшення суверенітету України в будь-яких питаннях щодо мови, щодо церкви, щодо зменшення армії, як того вимагали демілітаризацію так звану Російська Федерація, щодо зовнішньої нашої політики, щодо вимоги не, не відмовитися від НАТО та стати позаблоковою і так далі. Це зменшення суверенітету, і ми не готові. І ми не готові на те, щоб просто взяти і віддати нашу територію, тому що Путіну хочеться забрати весь Донбас, який він не може забрати одинадцять років, навіть не з двадцять другого року. одинадцять років вони б'ються там і все одно не, не, не змогли е, окупувати всю територію Донецької і Луганської областей. Ось цього точно ми на, на це не підемо. Все інше ми готові обговорювати і шукати компроміси.
Ще важливе питання – це фінансування старлінків. Цього тижня президент Польщі Кароль Навроцький ветував закон про допомогу Україні. Зокрема, там йшлося також і про фінансування функціонування систем Starlink. Як ви вважаєте, чи можна це розцінювати як зміну стратегії Польщі щодо України?
Дуже жаль, що зараз відбувається, і можна констатувати, що зараз відбувається деяке охолодження відносин з Польщею. Мені здається, що останні три роки у нас було таке єднання, якого не було декілька сторіч. І ми навіть розглядали умовне об'єднання в якусь унію і задля того, щоб боротися проти спільного ворога. І За всі часи нашої історії сусідства, згадайте, скільки раз через те, що ми були роз'єднані, цим користалися наші сусіди або з Сходу, або з Заходу. І ось такі зараз кроки, ну, недружні кроки по відношенню до України, вони, на жаль, штовхають е, Україну ближче до агресора, а агресору дають більше е, можливостей впливати на перебіг подій на полі бою. Але ж е, за Україною знаходиться, територіально знаходиться Польща. І е, наступною також, на жаль, може бути Польща, якщо Україна не встоїть і, і, і впаде. Е, і я думаю, що в наших спільних інтересах все ж таки е, продовжувати добросусідські відносини, допомогу один одному. І якщо Україна зараз захищає не тільки себе, а й Європу, і в тому числі Польщу, то Польща бере на себе зобов'язання все ж таки допомагати Україні.
Дякуємо за ваші відповіді. Єгор Чернєв, народний депутат України, член Комітету з питань оборони Верховної Ради України, був гостем «Українського фокусу».
Торік українці поповнили польський бюджет на п'ятнадцять мільярдів злотих. Натомість допомога в межах програми вісімсот плюс для українських дітей склала два кома вісім мільярда злотих. Попри це, президент Польщі заветував закон про допомогу громадянам України. Тож без виплат на дітей та безкоштовної державної медицини можуть опинитися непрацевлаштовані у Польщі українці. Про економічні наслідки цього рішення і не тільки для українців, але і для Польщі почуємо в коментарі економіста, фінансового аналітика Марека Зубера. Будь ласка, деталі в матеріалі.
Ja myślę, że my powinniśmy jednak patrzeć na tą decyzję i na tę ustawę szerzej.
Я вважаю, що ми повинні розглядати це рішення президента Польщі про вето і цей закон ширше.
Te przepisy, które zaczęły obowiązywać w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, wtedy kiedy największa grupa Ukraińców przekraczała granicę polską, one związane były także z sytuacją napadniętego narodu, który no po prostu chroni się w sąsiednim kraju, ucieka przed wojną.
Положення, які почали діяти в дві тисячі двадцять другому році, коли найбільша група українців перетинала польський кордон, були пов'язані з тим, що на український народ напали і люди просто шукали захисту в сусідній країні, тобто Польщі, тікаючи від війни.
W dużej mierze były to oczywiście kobiety z dziećmi. I ta pomoc wykraczała poza standard. Właśnie dlatego, że dotyczyła wsparcia dla ludzi, którzy, którzy tego wsparcia potrzebowali.
Здебільшого це були, звичайно, жінки з дітьми. Ця допомога виходила за рамки стандартів саме тому, що стосувалася підтримки людей, які її так потребували.
I ja tak podchodzę dzisiaj także do programu osiemset plus. Więc musimy podjąć decyzję, czy chcemy w dalszym ciągu tego wsparcia w takiej formule udzielać, nawet jeżeli założymy, że to jakby wykracza poza takie normalne kwestie związane z programem socjalnym, takim jest, jakim jest osiemset plus, czy też nie.
Так само я сьогодні розглядаю програму вісімсот плюс. Ми маємо ухвалити рішення, чи хочемо ми і надалі надавати цю підтримку в такій формі соціальної програми чи ні. Європейський Союз і Польща мають різноманітні форми витрат, пов'язані з підтримкою України.
Ponosimy, Unia Europejska, Polska, różne koszty związane ze wsparciem dla Ukrainy. Ja nie widzę nic złego w tym, żeby kwalifikować także te środki na osiemset plus w ramach tego wsparcia.
Я не бачу нічого поганого в тому, щоб також кваліфікувати ці кошти з вісімсот плюс в рамках цієї підтримки.
Natomiast jeżeli dajemy argument, że osiemset plus jako program socjalny powinni otrzymywać tylko ci, którzy pracują, no to trzeba się zastanowić, czy nie rozszerzyć takiej definicji także na Polaków, którzy otrzymują program osiemset plus, szczególnie że w Polsce dzisiaj mamy problem z ludźmi do pracy, więc zachęty związane z, z pracą wy, wydają się ekonomicznie zasadne.
Однак, якщо ми аргументуємо, що вісімсот плюс повинні отримувати тільки ті, хто працює, то потрібно подумати, чи не розширити таке визначення також на поляків, які отримують програму вісімсот плюс, особливо з огляду на те, що сьогодні в Польщі ми маємо проблему з робочою силою. Тому заохочення, пов'язані з роботою, здаються економічно обґрунтованими.
Więc ja tak trochę inaczej podchodzę do, do tego programu, ale bezpośrednio jeżeli chodzi o kwestię relacji polsko-ukraińskich, które no w ostatnich miesiącach obiektywnie stały się znowu bardziej skomplikowane, to tak jak powiedziałem, ja rozpatruję to w kontekście pomocy.
Тому я трохи по-іншому підходжу до цієї програми, але безпосередньо, якщо йдеться про питання польсько-українських відносин, які в останні місяці об'єктивно знову стали більш складними, то, як я вже сказав, я розглядаю це в контексті допомоги.
Jeśli tak, to ja osobiście uważam, że ten program powinien być utrzymany w takiej formule, w jakiej dotychczas obowiązywał.
Я особисто вважаю, що ця програма повинна бути збережена в тому вигляді, в якому вона діяла досі.
Nie wiem, nie wiem, te, nie wiem tego dzisiaj, dlatego że szacuje się, że prawie osiemdziesiąt procent dorosłych Ukraińców w Polsce pracuje.
За оцінками, майже вісімдесят відсотків дорослих українців в Польщі працюють, тож ми говоримо тут про значну меншість тих, кого ці положення стосувалися б.
Więc mówimy tutaj o zdecydowanej mniejszości tych, których te przepisy by dotyczyły.
Чи вийдуть вони з Польщі, не отримуючи вісімсот плюс, я цього не знаю.
Czy oni wyjadą z Polski, nie otrzymując osiemset plus? Nie wiem tego, bo pytanie, czy bez osiemset plus ich sytuacja dzisiaj choćby w Ukrainie, czy w innych krajach, typu, nie wiem, Słowacja, Czechy, Niemcy, będzie lepsza.
Бо питання, чи без вісімсот плюс їхня ситуація сьогодні, хоча б в Україні чи в інших країнах, таких як Словаччина, Чехія, Німеччина, буде кращою.
Więc dzisiaj trudno jest odpowiedzieć na pytanie, czy i jaka grupa Ukraińców wyjedzie z Polski.
Тож сьогодні важко відповісти на питання, чи і яка група українців вийде з Польщі. Але якщо вони вийдуть, то знову ж таки, з огляду на ситуацію на ринку праці.
Ale jeżeli wyjadą, to znowu biorąc pod uwagę z jednej strony sytuację na rynku pracy, to są osoby, co prawda, które dzisiaj nie pracują, ale nie wiadomo, czy nie pracowałyby za parę miesięcy.
Це правда, є люди, які сьогодні не працюють, але невідомо, чи не знайшли б вони роботу через кілька місяців.
Jeśli ich tu nie będzie, no to takiego problemu także nie będziemy mieli. Biorąc pod uwagę zatem sytuację na rynku pracy i także to, że ci Ukraińcy kupują, czyli to jest dodatkowy element konsumpcji, a póki co to konsumpcja jest najważniejszym motorem polskiej gospodarki, no to właśnie, to pytanie, czy summa summarum rzeczywiście także ekonomicznie to będzie na plus.
Отже, треба враховувати ситуацію на ринку праці, а також те, що ці українці купують, тобто це додатковий елемент споживання. А поки що споживання є найважливішим двигуном польської економіки. Я б зрівняв можливості отримання допомоги або користування медичними послугами. В абсолютній більшості випадків українці, які користуються такою допомогою, це українці, які вже довгий час проживають у Польщі.
No tutaj z kolei moim zdaniem ja już wyrównałbym te możliwości otrzymania pomocy czy korzystania z usług y, zdrowotnych. W większości, absolutnej większości przypadków Ukraińcy, którzy korzystają z takiej pomocy, to są Ukraińcy, którzy od dłuższego czasu mieszkają w Polsce, więc już bardziej postrzegamy ich jako obywateli Polski, w sensie mieszkających legalnie, funkcjonujących w Polsce, no więc powinny mieć takie, powinni mieć takie same prawa jak, jak Polacy.
Тому ми вже більше сприймаємо їх як громадян Польщі в сенсі тих, хто проживає легально і функціонує в Польщі. Отже, вони повинні мати такі самі права, як і поляки. Знову ж таки, той перший період був надзвичайним, оскільки дуже багато людей, які приїжджали до Польщі, були поранені, були люди, які навіть, якщо не мали фізичних травм, страждали хоча б психічно через те, що сталося.
Znowu ten pierwszy okres był nadzwyczajny z uwagi na to, że bardzo dużo osób, które do Polski przyjeżdżały, to były osoby ranne, to były osoby, które nawet jeżeli nie były to fizyczne jakieś obrażenia, cierpiały choćby psychicznie w związku z tym, co się wydarzyło.
І ця надзвичайна ситуація була абсолютно виправданою.
I ta nadzwyczajna sytuacja absolutnie była uzasadniona.
Але сьогодні я б знову пішов у напрямку однакового ставлення до польських і українських громадян, які хочуть користуватися медичними послугами.
Ale dzisiaj z kolei tutaj szedłbym właśnie znowu w kierunku tej normalności, czyli takiego samego traktowania obywateli polskich i ukraińskich, którzy chcą korzystać z usług medycznych.
Якщо так, то добре, порівняймо це, але нехай це стосується і вісімсот плюс.
Jeżeli mają, to okej, wyrównujmy to, ale niech to dotyczy w takim razie także osiemset plus.
Ну, будьмо послідовними у всьому цьому.
No bądźmy konsekwentni w tym wszystkim.
Я дійсно, ще раз повторю, враховуючи все більшу групу українців, які згідно з опитуваннями хочуть залишитися в Польщі в наступні роки, навіть якщо війна в Україні закінчиться, то давайте просто ставитися до українців, які проживають у Польщі, як до частини польського суспільства, щоб вони мали такі самі права і обов'язки, але в усіх сферах, і не ставитися до цього абсолютно вибірково.
Ja rzeczywiście, jeszcze raz to powtórzę, biorąc pod uwagę coraz większą też grupę Ukraińców, którzy w badaniach opinii publicznej chcą zostać w Polsce w, w kolejnych latach, nawet gdyby wojna w Ukrainie się skończyła, No to traktujmy po prostu Ukraińców mieszkających w Polsce jako część polskiego społeczeństwa, więc niech mają takie same prawa i obowiązki, ale we wszystkich obszarach, a nie traktujmy tego absolutnie wybiórczo.